Хитрий їжак. Українська народна казка. Одного разу бігла лисичка до саду і зустріла по дорозі їжака. Добрий день, їжаче, відповідає їжак.
Доброго здоров'я.
Ходи разом зі мною у виноград. А він каже:
Ой, страшно, лисичко, бо там господар поставив пастку. Можем попасти в біду.
А я, каже, не боюся, я маю школи закінчені. То дам собі раду. І пішли. Наїлися вони винограду та вже повертатися. Але тут лисичка попалася у сельце. Ей, каже, їжаче, братчику, рятуй.
О, ні, не поможу, бо я казав, що не знаю. Та ж ти мені казала, що маєш школи закінчені.
Ой, каже, я зі страху геть усе забула. Бачить їжак, що біда, і почав їй радити.
Нічого, не роби, лиш як газда прийде, а ти прикинься неживою.
каже,
І, може, ця штука удасться.
Заходить господар, став над лисицею і каже: От, шкода, що я не був чотири дні у саду, вже й смердить. Узявся одною рукою за ніс, а другою лисичку за хвіст, та й викинув її через пліт. Але лисиці того й треба було. Схопилася та й пішла додому. Четвертої днини іде лисичка знов у виноград. Іде через їжакову нору і знов кличе його у товариство на виноград.
То ти забула, що з тобою було?
Ходи, ходи. Наїлися вони знов винограду, та й лише почали вертатися, їжак потрапив у пастку.
Ей, каже, сестричко лисичко, рятуй, я тебе врятував, порятуй і ти мене.
Ну, чим я тобі допоможу? Я тобі не поможу нічим. Та й іде геть.
Рятуй, бійся Бога.
Але лисичка і не чує. Їжачок заплакав.
Сестричко, дуже гарно ми жили. Ходи, хоч попрощайся зі мною.
Повернулася лисичка, обійнялися.
Ой,
каже їжачок,
давай поцілуймося обоє, бо знаєш, що смерть мені зараз буде.
І лисичка тільки хотіла поцілуватися з їжачком, тоді їжачок зловив лисичку зубами за язик і міцно тримає. Почала лисичка пищати не своїми голосами, та так, що учув господар, та й прибіг до саду. Є на що подивитися, узяв він її ззаду та й задав жару лисиці, а їжачка акуратненько витягнув із сельця і пустив у садок. Та й відтоді, від того часу, дуже шанує їжаків.